Не розказуйте, скажіть он там кому-небудь іншому, да, да. Ви ж так само голосували?
Насіння безплатно дають, то взяла, побачила черга і собі зайшла.
Дякуємо за все, що хай думають е, всі, не тільки одна ця громадська організація. Треба, щоб всі наші керівники думали про нас, бідних пенсіонерів.
От дякую за те, що допомагають насіннями для, для пенсіонерів старих.
Дуже вдячна громадській організації «Час Дій», що допомагає незахищеним верствам населення, пенсіонерам, надає їм допомогу в для сільськогосподарських робіт, вони зможуть посіяти свої овочі і фрукти. Це дуже гарна акція, тому що держава надає підтримку і з, е, в зв'язку з економічною ситуацією це дуже чудова можливість і гарна акція. Робіть добро. О, чи можна, типу, теж, ну, типу, у нас ми теж публікували різні.
Цілий тиждень робимо. восьмого березня ви святкували, а ми
Я дуже вдячна, дуже вдячна.
Організація то добре, що є, бо якби такої не було організації, то вже на молодіжному були б.
Дуже вдячні за те, що нам допомогли, дали, посіємо, зберемо. Потрібно, щоб допомагали людям, пенсіонерам. Потрібно.